У неділю сумський пляж став волейбольним майданчиком. Тут змагались одинадцять команд у форматі чотири на чотири. Чому саме такий формат турніру обрали цього разу, розповіла організаторка змагань Влада Фенько.
Цікавіше грати. Тут у нас є три рівні різних ігроків. Наприклад, є рівень профі, є рівень середній та є рівень любительський. І мені хотілося, щоб також були задіяні дівчата і також могли пограти.
Максим Гладун грає у пляжний волейбол на найвищому рівні. Сьогодні він грає за команду «Ромашка».
Волейбол – це як свято, бо тут турнірів в Сумах не так багато. Раніше хоч були чемпіонат України, на жаль, зараз ми близько до, не буду казати <laughs> поганих слів, сюди ніхто не приїжджає, але навіть такий турнір – це дуже добре, що щось відбувається в Сумах.
Алла Клепець на турнірі грає за команду «Чому ні?».
У нас буде нестандартна команда, два хлопчики, дві дівчинки. Сильні конкуренти, з ними ми ще не грали, але я думаю, що ми будемо дуже старатися.
одинадцять команд-учасниць були поділені на дві групи. Вони грали по колу. Дві кращі команди груп вийшли у плей-офф. Команда «Чому ні?», за яку виступає Алла Клепець, не змогла пройти у півфінал. Разом з трьома командами набрала по шість очок, але далі вийшла команда «Друге дихання», яка у підсумку стала переможницею турніру. Другими завершили змагання команда «The Best Team». Максим Гладун та його «Ромашка» здобула бронзу турніру. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.